שנקראים העולם הזה ועולם הבא.
Нам треба зрозуміти, що ми знаходимося у двох станах, котрі називаються цей світ і майбутній світ.
העולם הזה, מתאר את עצמי עכשיו, מצבנו הנוכחי בינינו
Цей світ – це те, що я зараз можу уявити наш стан між нами та Творцем, ну і, зрозуміло, весь світ, все, що ми відчуваємо у наших усіх п'ятьох органах відчуття.
עם הבורא, וודאי כל העולם וכל מה שאנחנו ועולם הבא זה מה שאנחנו רוצים שיהיה,
А майбутній світ – це те, що ми бажаємо, щоб було,
שאנחנו את המצב של עכשיו לדרגה
що ми бажаємо покращити чинний стан до наступного щавелю, до наступного рівня,
עולם הבא. ומתוך זה שאנחנו מתארים כמה שיותר את המצבים האלו, מצב
до наступного світу. Це те, що ми можемо уявити правильним чином ці стани дійсні і майбутні.
לפי זה יש לנו תפילה. עבודה שבלב, שאנחנו רוצים לשנות את הלב שלנו כך, שמה שאנחנו מתארים לעצמנו במצב רצוי, העתידי, הקרוב,
Відповідно до цього у нас є молитва, робота в серці, коли ми бажаємо змінити наше серце таким чином, щоб те, що ми уявляємо собі як бажання на майбутнє бажання, на майбутній рівень, щоб воно реалізувалося, тобто щоб втілилося практично між нами і Творцем.
מורגש בפועל בינינו ועם הבורא. לכן להחזיק כך כל הזמן, כל החיים, שזה המצב הנוכחי, המצב הרצוי העתידי הקרוב, וכל הזמן להשתוקק לזה, זה מה שאדם צריך.
Тому весь час триматися за те, що цей стан чинний, а той стан майбутній, близький, і весь час прагнути до цього – це те, що потрібно людині.
ועד כמה שאנחנו מתארים נכון,
І наскільки ми правильно уявляємо, говоримо про це, обговорюємо це,
מדברים על זה, דנים על זה, מהו העולם הזה, מצב הנוכחי שלנו.
що таке цей світ, чинний стан, дійсний стан, тому що у світу немає своєї форми, лише те, що проявляється у наших бажаннях на даний момент.
כי לעולם אין צורה משלו, רק מה שמתראה ברצון שלנו. ומה שאנחנו רוצים שיהיה
І те, що ми бажаємо, щоб було,
ברצון העתידי המתוקן
майбутній стан, у майбутньому бажанні, у виправленому.
וזה תפילה.
У цьому, власне, наша робота.
וזה אנחנו צריכים להגיע למצב הבא, לעולם הבא שלנו.
І це молитва. І до цього ми маємо прийти у наступному стані, у майбутньому світі нашому.
אין בעולם הזה, היינו שאנחנו מתארים עכשיו, לעולם הבא שאנחנו רוצים שיהיה בדרגה הבא.
Написано, що у цього світу,
אלה
те, що ми зараз собі малюємо, і у майбутнього світу, те, що ми бажаємо, щоб було, що це лише поневолення малхут, тобто наше бажання анулюється, і тоді ми відчуваємо майбутній світ.
שהרצון שלנו משתנה, ואז אנחנו העולם הבא. רק אנחנו צריכים כל פעם להשתדל לבדוק
Нам лише треба кожного разу намагатися вірно перевірити,
מה אנחנו מתארים, האם זה באמת
що ми уявляємо як майбутній світ.
מה שהוא נכון, או שמשהו מפריע לנו, מוסיף לתקן כל מיני צורות, יחסים, מרכיבים של העולם הבא.
Чи дійсно це, вірний, правильний майбутній світ, чи щось нам можна додати іще і іще, конкретизувати в різноманітних формах, образах,
ואם אנחנו מתארים את זה, דנים על זה בעשירייה,
стосунках, компонентах майбутнього світу. І якщо ми разом це обговорюємо у десятці, уявляємо себе як у десятці,
הוא מתגלה, מתלבש בנו, השפעה, כוח, כוח ואהבה, עד ואהבת לרעך כמוך, ואהבת את השם אלוקיך, אז אנחנו באמת
уявляємо, яким чином Творець розкривається і втілюється в нас силою віддачі, силою об'єднання, силою любові, впритул до полюби ближнього, як самого себе, і звідти полюби Творця Бога Твого.
מתארים הכיוון ההתפתחות שלנו,
Тоді ми правильно уявляємо напрямок нашого розвитку.
ובאמת עולם הבא.